Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати п'ятнадцяте квітня. Тож про головні події далі. Третій опалювальний сезон в період повномасштабної війни успішно завершено, констатував Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду. Протягом цьогорічного сезону росіяни неодноразово намагалися атакувати енергосистему, однак у домівках, освітніх закладах та лікарнях було світло і тепло. Вже готуємося до наступної зими. Ремонтуємо обладнання, захищаємо енергооб'єкти, залучаємо необхідні ресурси, аби профінансувати цю роботу, відзначив прем'єр-міністр.
Одним із ключових елементів нашої роботи з партнерами є використання російських заморожених активів для відновлення та стійкості України. Ми послідовно втілюємо в життя принцип «Росія заплатить». Формуємо міжнародний компенсаційний механізм, у межах якого вже функціонує реєстр збитків. У ньому відкрито дев'ять категорій, за якими українці можуть подавати заяви. Працюємо над тим, аби до кінця року відкрилися усі сорок п'ять категорій реєстру збитків. На національному рівні працює Державний реєстр майна, пошкодженого і знищеного агресором. Сьогодні доповнюємо його системою обліку інформації про немайнову шкоду. Насамперед йдеться про депортацію українців, вбивство росіянами мирних людей, про зниклих безвісті за особливих обставин.
Меморіальну дошку на честь загиблого на війні Олексія Шеремети п'ятнадцятого квітня відкрили у Кам'янці-Подільському. Саме цього дня Олексій мав би святкувати свій п'ятдесят другий день народження. Щирий, добродушний, надійний, відповідальний і надзвичайно талановитий. Таким його знали, таким навічно залишиться у пам'яті. На фасаді міського будинку культури меморіальну дошку встановили не випадково, адже декілька років Олексій Шеремета був директором будинку культури.
У Кам'янці-Подільському вшанували пам'ять загиблого захисника Олексія Шеремети, відкривши на його честь меморіальну дошку. Символічна подія відбулася в день, коли йому мало б виповнитись п'ятдесят два роки. Людяний, щирий, принциповий і надзвичайно обдарований. Таким його пам'ятають колеги та друзі. Меморіал з'явився на фасаді міського будинку культури, адже Олексій протягом кількох років очолював цю установу, вкладаючи душу у культурне життя громади. На відкриття прийшли рідні, представники влади та небайдужі мешканці міста, аби віддати шану герою, який віддав життя за мир і свободу України.
Пам'ятний знак цей на честь воїна, героя Олексія. Благодаті Пресвятого Духа окропленням водою цієї свяченої.
Запалим вічний ми вогонь скорботи.
Побувши біля вас, я почув одні важливі слова, коли ви кажете, що ви багато кого не знаєте, хто прийшов. І це важливо дуже, що приходять, вшановують і будуть пам'ятати і нести той важливий життєвий шлях, ту віру Олексія, за яку він, власне, подарував життя країні.
Я дуже пишаюсь, що це мій батько Олексій Шеремета, що його всі знають, і це надзвичайно приємно. Міський будинок культури – це не просто його місце роботи, це його друге життя. Він тут працював, але він цим жив. Він дарував людям радість, дарував людям свято, дарував дітям усмішку на новорічних ранках. Я досі пам'ятаю, як я ходив до нього на новорічні ранки, як я там, яким я був веселим і щирим. Я завжди ним пишався, коли він був на сцені, коли навіть я не знав, що він має виходити, а він виходив і говорив таку промову, яку я б не міг навіть собі уявити. В нашій родині він, перш за все, був авторитетом. Він нас виховував за своїми принципами, це дуже правильно сказано. І я дуже йому за це вдячний, тому що саме завдяки йому я зараз відчуваю, що рухаюсь у правильному напрямку.
Слава героям, які поклали життя за волю і незалежність країни. Їх імена навічно закарбовані у пам'яті. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Два роки і сім місяців він провів у полоні. Прикордонника Олександра Бевзюка обміняли тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У селищній раді Нової Ушиці поділилися радісною звісткою. Після реабілітації у столичному шпиталі герой повернувся додому. За словами очільника громади, зустріч із рідними – це найкращий подарунок Олександру до його тридцятиріччя. Три роки плідної праці задля психологічного здоров'я маленьких хмельничан. Працівники благодійного фонду «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви створили безпечні простори у шести навчальних закладах краю у рамках проєкту «Стійкість і розвиток». За результатами роботи ініціативу вирішили продовжити. Які плани на наступні три роки, дізналися журналісти Першого Подільського.
Із початком війни благодійний фонд «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви започаткував проєкт «Стійкість і розвиток». Ідея ініціативи полягає у тому, аби потурбуватись про дітей краю та внутрішньо переміщених осіб, надати психологічну підтримку та навчити їх боротись із стресом. У шести навчальних закладах Хмельниччини з'явилися безпечні простори. Там проводять заняття із психологічного розвантаження для учнів.
Дякуємо тим керівникам навчальних закладів, які погодилися і, незважаючи на різні обставини складні, виділили ці приміщення, які ми обладнали.
І навчили фахівців із цих навчальних закладів для того, щоб вони працювали у цих приміщеннях із дітьми, з викладачами і з батьками.
Проєкт видався успішним, тож його вирішили продовжити ще на три роки. Та вже підписали меморандум із шістьома навчальними закладами краю. Відтак подібних просторів стане більше. У гімназії номер двадцять один в обласному центрі вже функціонує така кімната. Директорка ділиться, для учнів це стало особливим місцем.
Це е, слова учнів гімназії, власне, учнів початкової школи. Бо діти початкової школи, знаєте, це як аркуш паперу. Вони чисті, щирі, відверті, вони багато обіймаються, в них багато любові. Тому вони кажуть, що от коли їхній рівень емоційний вже зашкалює, то вони кажуть, ви не бачите, нас треба вести в кімнату любові і заспокоєння. Тому між колегами ми так і називаємо не четверта аудиторія, а кімната любові і заспокоєння.
Заняття, які проводять у просторі, розробили працівники Києво-Могилянської академії. Програма поділена на сім блоків. Під час занять діти навчилися ненасильницької комунікації, боротись із страхами, як керувати агресією та багато чого іншого.
Потреба така, звичайно, є, тому що зараз такий час, що все більше і більше дітей потребують такої, ну, таких роботи з психологами, підтримки в освітньому процесі.
У наступні три роки такі безпечні простори з'являться у школах Хмельницької територіальної громади, Іванковецькій, спеціалізованій номер тридцять три та гімназіях в Городку, Старокостянтинові, Дунаївцях та Меджибожі. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Понад двадцять тисяч гривень на підтримку Збройних сил України зібрали у Славуті під час благодійного заходу «Незламна весна у наших серцях». Організували дійство представники місцевого палацу культури. Побратими загиблого вісімнадцятирічного Олександра Самойловича теж взяли активну участь у заході. Мета – забезпечити підрозділ усім необхідним для помсти ворогам за заподіяне лихо кожному українцю. Господині вже почали купувати продукти до святкового столу. Великодній кошик вартуватиме цьогоріч значно дорожче. Журналісти Першого Подільського відвідали центральний ринок та дізналися, скільки хмельничанам доведеться віддати за базовий великодній набір.
Базові продукти щороку, проте ціна завжди різна. Господині вже почали скуповуватись до Великодня. Ціни на центральному ринку традиційно зросли до свят. Королева великоднього столу вже з'явилась у продажу на ринку. Від сьогодні, як кажуть продавці, хмельничани почали купувати паски. Найдешевша вартує п'ятдесят п'ять гривень, найбільше правлять за здобу із шоколадом та цукатами близько шестисот гривень.
Є, допустимо, дорожча пасочка, це дуже класна. Вона йде з цукатами, з ізюмом, з, з курагою, з чорнослівом, вона стоїть двісті тридцять гривень.
У нас є і по шістсот гривень паска. Вона має кіло вісімсот. Це дуже велика, гарна паска. Це дорога паска. Є закази на такі паски теж є. Бачите, яка шикарна. Тісто йде здобне, вони йдуть із цукатами, і з ізюмчиком така саме є. Це з ізюмчиком, це з цукатами. Тісто дуже смачне. Ну, це просто велика, там всередині шоколад, чорнослів, курага, це дуже дорога. А ці такі дешевші, от і маленькі вони є, і великі, і прикрашені.
Молочна продукція також зросла у ціні. Продавці пояснюють це збільшенням попиту. Твердий сир до кошику коштуватиме близько трьохсот гривень. А от інша молочна продукція.
Жирний сир продавала сто сімдесят кілограм, нежирний сто двадцять сто десять. Е, Банка молока сто двадцять сьогодні. Сепараторна сметана двісті шістдесят, збирана вісімдесят сто шістдесят збирана.
М'ясо та ковбаса – незмінна частина кошику. На прилавках центрального ринку широкий вибір готового м'яса на будь-який смак та гаманець. За останні два тижні ціна на цей продукт також змінилась на користь продавців. Пояснюють, сировина зросла у ціні.
чотириста тридцять гривень ковбаска, чотириста гривень шинка і триста вісімдесят дуже сальце.
Щодо традиційних українських соусів, гірчиця зросла у ціні на декілька гривень. А от хрін здорожчав майже удвічі. Вартість його на центральному ринку – п'ятдесят гривень.
Ціна на хрін дуже піднялася, тому що не вистачає сировини на заводі. Нема сировини, то того така от ціна піднялася на хрін.
За корінці хрону правлять від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Їхня вартість майже не змінилась від минулого року. Незважаючи на таке стрімке здорожчання продуктів на центральному ринку, черги до прилавків. Хмельничани вже почали скуповуватись до Великодня. За спостереженнями продавців, на вартість не завжди звертають увагу. Адже кожна із господинь хоче якнайпишніший кошик до одного із найважливіших для християн свят. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
День працівників карного розшуку відзначають п'ятнадцятого квітня в Україні. Це професійне свято тих, хто присвятив себе боротьбі із злочинністю. Саме працівники цього відділу розкривають чи не найстрашніші злочини, затримують злочинців, розшукують безвісти зниклих. У Головному управлінні Національної поліції відзначають, саме завдяки цим професіоналам українці можуть почуватися захищеними. Якою буде Україна через п'ять років? На це питання кожен має своє бачення. Хтось мріє про швидке відновлення та економічне зростання, інші – про мир і стабільність, повернення додому. А ще хтось вірить у технологічний прорив, сильну армію та нове покоління лідерів. Сьогодні ми запитали у подолян, якою вони уявляють нашу державу у майбутньому.
Якою би ви хотіли бачити Україну через п'ять років?
Мирною. Тут мої солдати лежать, мої друзі. Так що Нічого крім миру. І нашої перемоги, звичайно. Тільки так воно і має бути.
Вільною, надіюся. Це все, що я очікую.
Важко представити щось хороше, особливо для молоді.
Поки важко щось хороше представити. От в мами в неї є е, сім син хлопців, да, і п'ятеро з них служать.
Семеро синів.
Таке.
Так що хотілося б, щоб діти жили в спокої, в мирі, в злагоді, щоб вже щось помінялося. Е, Ну, ми не знаємо, як воно це все закінчиться. Дуже жалко, не можу ходити цією алеєю, дивитися.
О, щасливою, спокійною, під мирним небом, сто відсотків.
Через п'ять років квітучою, незалежною, щасливою. М? Мабуть, хлопці за це виборюють на сьогоднішній день нашу свободу.
Вільною і щасливою, надіюсь.
Щасливою. Насамперед.
Юні майстри Дунаєвецької громади традиційно зібралися на щорічний конкурс в гостях у писанки. На якийсь час центр позашкільної освіти перетворився на справжню майстерню великодніх атрибутів. За словами організаторів, такі заходи не лише прививають любов до творчості, а й примножують українські традиції, зміцнюють шану того, що передали нам ще наші предки. Малеча разом із своїми батьками отримали чудову нагоду спробувати себе у писанкарстві, вдосконалити свої навики та отримати психологічне розвантаження. Страсний тиждень триває. Вже цієї неділі усі християни відзначатимуть одне з найбільших релігійних свят – Воскресіння Христове. Тож ми з командою подбали про актуальні теми щодо Великодня. Слідкуйте за нашими випусками, шукайте актуальну інформацію на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах та будьте в курсі всього, що відбувається навколо.